Незважаючи на вовків олігархів, крізь натовп байдужих східняків, крізь навалу цинічних політиків, крізь сльози за загиблими нашими героями кричу: Україна понад усе! За що я люблю Україну? Багато за що. А головне за тих людей, котрі були на Євромайдані. І уявляється мені Україна саме такою, гордою та красивою, яка посивіла не по роках, ховаючи своїх синів. Вона побита, загнана у кут, неодноразово зґвалтована. Та все ж у її очах незламність та непокора. Вставай, Україно! Коли залишають сили, вставай! Коли Беркут стріляє у спину, вставай! Коли відірвано ноги, вставай! За те, щоб скинути ярмо, за волю, за кожного загиблого чи покаліченого воїна, за Небесну Сотню. Вставай, Україно!
Вже біль стоїть по всій нашій українській землі від горя вдів та матерів. Чому я плачу за Небесною Сотнею, не знаючи нікого із загиблих особисто? І згадалося мені вірш 24-го. Не плачте за мною, мамо, я вас люблю, але Україну я люблю також.
І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Тільки в мирний час ніхто не замислився, що герої будуть справжні і більшість з них мертві. Цією кров'ю загиблих героїв вистеляється шлях до волі та кращої долі, багатовікової її мрії. Так гартується нація українців, нащадків славних воїнів-козаків. Та треба пам'ятати, що все це дається нам занадто високою ціною.
Черговий момент прощання. Що несе він у собі? Звуки пісень, що за останній рік стали загальнонаціональними. Слова підтримки, жваве обговорення подій та тонка нитка страху, що присутня у кожного. Нитка невідомості, ризику отримати квиток лише в один бік. Погляди знайомих, що намагаються не потрапити в очі тих, хто останні дні тут.
Де виріс та мужнів у самому серці Галичини, у колі друзів та близьких, чия сумка вже спакована всім необхідним, а серце переповнене вірою в те, що ми зможемо не поодинці, а лише разом наповнитись рішучості до перемоги.
Україна є демократично європейською державою, яка одначе знаходиться у стані війни. Все ж таки, українська нація скріпилася у своїй єдності. Схід і захід стали одним цілим. Народ змужнів та виріс, поборов корумпований і ворожий режим та впровадив народну владу з демократичним устроєм. Однак у нашому територіальному обсязі з огляду на втрату Криму та воєнні дії у двох східних областях обов'язком кожного українця є допомогти вигнати окупанта та зберегти Україну в її територіальній цілісності, такою, якою вона була 24 серпня 1991 року.
Американський президент Джон Кеннеді у 1961 році зробив звернення до американської нації. Він сказав, що краще вони не запитують, що нація може зробити для них, а радше, що вони, американці, можуть зробити для своєї держави.
Інтеграція в ЄС та членство в НАТО – основний захист від психопатів у Москві.
Всенародно обраний український президент Петро Порошенко у першій своїй промові сказав: «Наш народ ніколи не здається».
Немає сумнівів, що ми подолаємо усі труднощі. Більше ніхто нас не оберне у рабів криміналу та бюрократії.
Усе, що ми, українці, здобули своїми силами та потом, повинні берегти як зіницю ока. Чому ми хочемо в Європу?
Хочемо жити в мирі.
Хочемо відчувати себе захищеними.
Хочемо мати право обирати друзів вільно.
Хочемо навчатися в будь-якому закладі світу.
Хочемо бачити свою державу вільною.
Хочемо мати право подорожувати.
Хочемо, щоб весь світ знав, поважав і приймав нас, тому що ми українці і ми цього варті. Слава Україні!
Героям слава!